А скільки грошей потрібно вам для багатства? Так, щоб і собі ні в чому не відмовляти, і капітал свій не проїсти, та й щоб онукам щось залишити. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте розбиратись. Перш за все потрібно зрозуміти, що таке багатство саме для вас. Я тут керуюся дуже простою формулою. Мені здається, що рівень багатства – це коли ти можеш не дуже дивитися на ціни твого щоденного споживання, можеш собі дозволити кайфушечки, які можуть бути запланованими не на десятиліття вперед, а так, щоб ти справді міг на них заробити у тому ж році і при цьому не проїсти свої капітали. В ідеалі вашого капіталу повинно вистачати, щоб ви могли комфортно прожити на відсотки від його інвестування. І тоді вам має вистачити і своє життя дожити, і щось зможете онучкам залишити. Більшість людей у цій, здавалося би, простій формулі, тим не менш роблять багато помилок. Давайте розберемо ті, які ми бачимо найбільш часто. Перша помилка: люди чомусь вважають, що жити їм років до 70, а як воно там далі буде, незрозуміло. Друга велика помилка в тому, що багато людей вважають, що після років 40 працювати їм буде вже ліньки. Хоча я особисто, коли опинився в ситуації, де мені працювати не потрібно було, просто ліз на стелю і не знав, куди себе подіти. Тобто це все просто якісь міфологізовані, некоректні очікування. Так само, як цифра, той омріяний мільйон доларів. Якщо ви подивитеся на прості розрахунки, то консервативно вкладений мільйон доларів приносить вам лише 30-40 тисяч доларів на рік. А це значить, що він не компенсує актуальну інфляцію навіть близько. А це, в свою чергу, означає, що кожного року купівельна спроможність вашого омріяного мільйончику буде все нижче і нижче і нижче і нижче. Тож головне, про що ви маєте думати, коли ви плануєте, скільки грошей вам потрібно буде для того, щоб вважати себе багатим, це не тільки суперіндивідуальна величина і точно не може бути якимось круглим числом типу мільйону, а це ще й дуже сильно залежить від того, як ви користаєтеся вашими доходами стратегічно. Давайте деталізуємо цю ідею трохи більше.
Уявіть собі таку класичну картину. Айтішники вважаються в Україні кастою добре заробляючих професіоналів. Гарна освіта і добра практика у цій індустрії надзвичайно цінуються і генерують стабільний дохід. Потім досвід росте, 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 росте. З джуна ви стаєте мідлом, з мідла сіньором, потім там переходите у ще вищі касти, там, наприклад, solution архітектів і так далі. Але що тут важливо? Важливо те, що ваші доходи ростуть разом з вашим досвідом, разом з вашою професійністю, разом з унікальними компетенціями, яких ви набуваєте. І якщо ваша стратегія споживання – це підтягувати свій рівень життя до рівня своїх прибутків, то ця стратегія вас до багатства не приведе ніколи. Ви просто будете все більше витрачати. Будете такою білкою в колесі, яка весь час кудись біжить, щоб згенерувати більше прибутку. Цей все більший і більший прибуток буде просто з'їдатися вашими все більшими і більшими хотілками. Ви заробляли 3 копійки, пили пиво чернігівське, вам не вистачало ні на що, жили від зарплати до зарплати. Почали заробляти вдвічі більше, тепер ви п'єте Стелла Артуа, але так само живете від зарплати до зарплати. Стали заробляти ще вдвічі більше, тепер ви закуповуєтеся в ЦУМі, п'єте якесь бельгійське крафтове, класне, ексклюзивне пиво, яке привозять тільки в Гудвайн і тільки при повному місяці, і тільки в кришталевих бочках, але в вашому житті глобально принцип не змінився. Ви витрачаєте все, що заробляєте. В такій парадигмі ви будете заробляти все більше і більше, витрачати все більше і більше, і до нашої описаної формули багатства не наблизитесь, бо ви все ще тепер вже в вищій лізі, але будете дивитися на цінники, чи можете ви собі це дозволити. Просто тепер це буде питання, чи можете ви собі дозволити перший клас в Дубай, а не як раніше, чи можете ви собі дозволити йогурт.
Ви вже могли помітити на нашому каналі, чисто інвестиційний контент відійшов на другий план. Більшість ваших запитань ми зараз отримуємо в темі управління особистими фінансами. Як більше заробляти, як менше витрачати, де знайти баланс між подушкою безпеки та інвестиціями, які валюти використовувати для яких цілей, чим наповнювати інвестиційні портфелі і перш за все, як у такі кризові та нестабільні часи Бути впевненим у своєму матеріальному майбутньому. Як зробити непрогнозоване прогнозованим? Про стратегії управління фінансами, які приведуть вас до надійності навіть в такі бурхливі часи, ми, як і обіцяли, підготували цілий безкоштовний майстер-клас за вашими побажаннями і за вашим зворотнім зв'язком. Тож давайте розберемося з цими темами разом в онлайні в інтерактивному режимі. Реєстрація, як завжди, за посиланням в описі.
Тож, щоб перейти в лігу того самого багатства, вам потрібно змінити щось в вашій стратегії. І я думаю, перше, що варто змінити, це розуміння, що так, ваш дохід треба весь час підвищувати. Але ваше споживання має по своїм темпам росту відставати від підвищення вашого доходу. Заробляли $1000 на місяць, витрачали, наприклад, $900 на місяць. Думаю, нікому не треба пояснювати, що ніякого багатства не буде, якщо витрачати все, що заробляєш. Почав заробляти $2000 на місяць, ти не підтягуєш свої видатки до цих 2000. Ну, а, наприклад, зупиняєшся десь на рівні 1,5. Таким чином підвищуєш дельту, той профіцит бюджету, який може відкладатися на інвестиційні потреби. Навіть з такою дельтою, поки ви залишаєтеся заручником вашого єдиного джерела доходу, до багатства вам наблизитися буде надзвичайно складно. Це буде складно в першу чергу психологічно. Бо щоб дійти до рівня багатства, вам потрібно буде робити і ризиковані кроки. А психологічно ризикувати досить складно, коли ви повністю залежите від якогось одного зовнішнього фактору – роботодавця чи, наприклад, вашого бізнесу. Тож регулярно збільшуючи рівень ваших надходжень та збільшуючи дельту, збільшуючи профіцит вашого щомісячного бюджету, ви потрохи наближаєтеся до фінансової незалежності. Але до фінансової свободи ще далеченько. Цього рівня ви зможете досягти тільки якщо скористуєтеся накопиченою дельтою, щоб генерувати подальші джерела доходності, але тепер вже доходності пасивної. Тепер ви переходите до зовсім іншої задачі. Ваша задача тепер коректно спрогнозувати, скільки грошей вам необхідно для комфортного життя. З поправкою на зрозумінням того, що так, з певним часом, скоріш за все, ваші видатки будуть зменшуватися.
а в якісь періоди життя будуть збільшуватися. Класичний приклад – це коли від 40 до 50 вам ще хочеться гульнути і наздогнати щось, що ви пропустили в молодості, а от після 60, наприклад, скоріш за все, так ви ще будете хотіти подорожувати світом, дай боженько вам здоров'я, щоб вам все ще всього хотілося, але основні ваші видатки, вони, скоріш за все, будуть вже позаду. Ви вже вивчили дітей, вони вже самостійні, вони вже незалежні, ви вже спробували все, чого хотіли спробувати у цьому житті, знайшли для себе те, від чого справді кайфуєте, і, скоріш за все, це не буде потребувати якихось шалених коштів. Тож до багатства вас приведе тільки адекватне фінансове планування, розуміння, скільки чого ви ще хочете, так би мовити, витратити, скільки потрібно буде заробити, щоб потім про фінанси не хвилюватися зовсім. Тож маєте виробити для себе якусь цифру, скажімо там, починаючи з 2020 року відтепер, хочу постійно не працювати активно і отримувати отаку цифру. І цю цифру ви формулюєте від сьогоднішньої купівельної спроможності. То ви розумієте, що ви хочете в сьогоднішніх цінах, в сьогоднішніх валютах, і далі маєте зробити поправку на інфляцію, бо $1000 сьогодні і $1000 через 20 років – це різні гроші. Також маєте зрозуміти, що інфляція може бути досить високою протягом великого періоду часу. А це значить, що заробляти, наприклад, 7-8% річних при інфляції в 7-8% річних і проїданні 7-8% річних призведе до того, що всього за 10 років ви свій капітал проїсте на значну частину. І ніякого багатства, і ніякої фінансової свободи не буде. На нашому каналі ми зазвичай не даємо рекомендацій, принаймні коли це стосується інвестиційних продуктів. Але одну рекомендацію я вам точно можу дати. Подумайте про своє майбутнє. Подумайте, які видатки вам потрібні, який рівень життя в сьогоднішніх цінах ви хочете для себе зафіксувати. Подумайте, як ця цифра буде змінюватися через інфляцію. І тоді зможете спрогнозувати досить просто, скільки грошей потрібно вам буде. Золоті стандарти професійного фінансового планування дають вам дуже просту формулу для цього. Ваші річні видатки сьогодні, скориговані на інфляцію наступних 20 років, помножте на 25. Така проста формула буде вам гарантувати, що з вашими сьогоднішніми очікуваннями ви зможете бути багатою людиною, будете себе так відчувати, ні в чому не будете знати потреби, ви не змушені будете дивитися на кожну копієчку, на кожний цінник, відвідуючи ті магазини, які ви відвідуєте сьогодні. Якщо ви розумієте, що за найближчі 10-20 років ваші апетити підростуть, маєте скоригувати це в сьогоднішніх цінах. Тобто, якщо вам сьогодні суперкомфортно за 2000 доларів на місяць, то, скоріш за все, через 20 років регулярного підвищення вашої зарплатні, через 20 років регулярного росту вашого апетиту, не кажучи вже про інфляцію, ну, скоріш за все, ви вже не будете себе почувати комфортно з цією цифрою. І так, я розумію, мене зараз закидають помідорками всі люди з аргументами, що у нас середня зарплата 500 баксів, і те, що на 100 баксів пенсії багато людей мають виживати і так далі. Але вибачайте, це не я придумав. Ми розуміємо, що багатим ви зможете стати лише по цій формулі. Якщо ви розумієте, вашого сьогоднішнього доходу не вистачає, просто маєте прийняти це за факт. Багатства не буде. Буде якесь життя. Воно може бути абсолютно достойним, або ви будете вважати, що ви ледь-ледь виживаєте, майже вже жебракуєте. Але статистика, вона тут, на жаль, беземоційна. Якщо сьогодні, дивлячись на інших людей, приміряючи на себе їх життя, ви розумієте, що для вас відсічка багатства – це 10 тисяч доларів на місяць, оперуйте цією цифрою. Дивитесь на людей, які витрачають 50 тисяч доларів на місяць і лише їх вважаєте багатими, ну то візьміть цю цифру для себе. У кожного нашого підписника і кожного глядача своя індивідуальна ситуація. Для когось 1000 доларів багатство, для когось мільйон доларів – це витрати на поліровку автопарка. Багатство тут така сама індивідуальна річ, як і все інше. Подумайте про це, напишіть в коментарях, яку суму ви вважаєте необхідною, щоб відчувати себе багатим в Україні в рівні сьогоднішніх цін, сьогоднішньої купівельної спроможності. Давайте разом в коментарях пофантазуємо, чи справді вдасться досягнути багатства, І скільки на це потрібно буде капіталу. А у наступних роликах подивимося, як все-таки цього капіталу, який у вас вийде як необхідна для багатства цифра, як його досягнути. Лайк, якщо контент корисний та цікавий, підписочка, щоб не пропустити продовження, дзвоник, щоб відволіктись від котиків та селеб і переключитися на справді важливий інвестиційний контент. Ну і в коментарях напишіть свої цифри, свої думки, давайте дискутувати. Чао-чао!